Трипільська ТЕС найбільша на Київщині. Для опалювального сезону підприємство має закупити 600 тисяч тонн вугілля. Проте, за словами геодезистів, складати його буде нікуди. Адже на ділянку вугільного складу вже почали вивантажувати пісок з пришвартованої поруч баржі. Тому ми вирішили розібратись у цій темі. Українська громада може залишитись взимку без гарячої води та опалення невдоволена, тож намагається зупинити роботу кранів. Щоб завадити людям, компанія завезла пісок, найняла навіть чоловіків спортивної статури, які називають себе охоронцями.
Ви охороняєте об'єкт, який?
Так.
Пісок той, що там лежить, чи баржу?
Так, біля піску.
Біля піску.
Біля піску, так.
Те, що там біля піску, це територія ТЕС.
Так. І?
Як ви можете охороняти?
Яка здана? Тому що вона здана.
Як ви можете охороняти стратегічний об'єкт?
Я вам розкажу, цей об'єкт, ну, вот этот вот, место вот это вот, которое, вот его мы охраняем, и эта земля сдана в аренду.
Угу. Вас хто найняв охороняти пісок?
Ну, фирма, которая арендует.
Яка? Як вона називається? Ви не знаєте, на кого ви працюєте.
Не, а я знаю, але не хочу відповідати.
А хто вам гроші платить? А ви знаєте.
Здавати в оренду державну власність аби кому не можна. Для цього існує процедура. Підприємство, тобто ТЕС, повинно отримати дозвіл міськради, а саму ділянку виставити на відкритих торгах системи «Прозоро». Дозвіл керівництво ТЕС не отримувало, торгів не проводило, а ділянку все одно здало приватному підприємству. Орендну плату також поставили цікаву. За інсайдерською інформацією, це 100 тисяч гривень на місяць. Вдумайтесь, це ціна за величезну ділянку об'єктів критичної інфраструктури у воєнний час, куди, в принципі, заборонено наближатись будь-кому. У телефонній розмові українським журналістам заступник директора Трипільської ТЕС Вадим Глущенко підтвердив, договір оренди підписаний.
Хотіла запитати, чи здавали ви в оренду ділянку для піску?
Для песку. Именно для песку.
Так,
Да, у нас есть объект в аренде.
тобто ви її здали в оренду?
Так точно, да. Ну, не делянку, а мы угольный склад сдавали в аренду. Часть угольного склада.
Здали вугільний склад. Ага.
Часть угольного склада.
Щоб зупинити свавілля, громадська діячка Тетяна Кучер звернулася до поліції.
В даному випадку ставилося питання про це на сесії міської ради, яка тільки нещодавно відбулася. І на сесії міської ради, коли про це заявили саме місцеві мешканці, то депутати місцевої ради проголосували розібратися в цьому питанні.
Повідомлення Національної поліції про початок досудового розслідування місто Обухів 1 серпня 2022 року за фактом можливого зловживання службовими особами Трипільської ТЕС своїм службовим становищем під час укладення договору з приватним підприємством «Флемус» договору оренди частини об'єкту критичної інфраструктури, що використовується не за призначенням, в результаті чого заподіюється шкода інтересам громади та довкіллю.
Де поліція, там і адвокати. Представляти інтереси компанії «Флемос» приїхав ще один цікавий персонаж – колишній народний депутат Віталій Купрій.
Ви подивіться мої пости про Зеленського, про цю владу. Тому ви зрозумієте, що це.
Ну давайте ми потім це все ви подивитеся, де я, хто
Так ви проти Зеленського чи як?
А?
я, як я.
Ви проти Зеленської влади?
Да. Єрмак.
Так а ви сказали Зеленський чи Єрмак?
Так, а хто його привіз? А хто привів Єрмака?
Так я не знаю, ви проти Зеленського чи проти Єрмака?
Ми взагалі не знаємо.
Проти кого?
Зеленський привів Єрмака, значить що?
Ми знаємо, що люди проголосували за президента
Ви знаєте, да?
Конечно.
України.
Єрмака привів Зеленський.
За руку привів.
За руку привів, росіяни нав'язали. Єрмак затягнув Зеленського в Оман.
Питання.
В Омані вони зустрічались в російському посольстві з Патрушевим, з другою людиною цього Путіна, правою рукою. Про що вони домовились? Я знаю, що він робив на тому посольстві, але не брав слухавку цілий день.
Ну, якщо не знаєте, то що говорите?
Так а що, він не брав слухавку цілий день.
Ну, якщо не знаєте, то не треба говорити того, чого не знаєте. Ну навіщо говорити те, що не знаєте?
Правильно, ви ж багато чого не знаєте. Вот. Да.
Я ще
Стратегічний об'єкт, а ви там.
Ми тільки що були допитані, і у нас є таємниця слідства, є потерпілий і є адвокат, і все.
Як хто? Ні, ви як допитали вас як кого?
У мене адвокатська таємниця, а людину допитали, він...
А кого ви представляєте?
Я представляю людей, які хочуть навести лад. Я нікого не захищаю, я розбираю зараз ситуацію і знайду потім, хто за цим всім стоїть, але справу треба звідсіля забирати.
Невже забув, на кого працює? Але чомусь з відділку поліції Купрій поспішив до офісу колишньої голови Обухівської районної ради Лариси Ільєнко, більш відомої на Київщині як «Піщана королева». Може, Віталій Купрій просто не знав, але керманич в райраді змінився, а тому відправився за дозволом на оренду ділянки, але ж ні, бо дозвіл треба було отримувати до того, як баржа з піском впритул підійшла до Трипільської ТЕС. За словами самого Купрія, в офісі Лариси Ільєнко він зустрівся з представниками компанії «Флемос». Здавалось би, дивне місце для переговорів, але ж ні, справа в тому, що директором приватного підприємства «Флемос» до дня підписання договору був Віталій Маковецький, який за дивним збігом обставин наразі є керівником благодійного фонду тієї ж самої Лариси Ільєнко.
А ви на Флемос працюєте зараз, як адвокат?
Я представляю інтереси Флемос.
Взагалі, приватне підприємство «Флемос» дозволу на видобуток піску не має, тому цю частину роботи для них виконує ТОВ «Цегла вашого дому», 70% якої – це власність Миколи Мироненка.
Де вони зберігають ці фірми, які добувають, то їхня справа. Військова адміністрація надала дозвіл роботи нам, і вони знають, з якої точки, в яку ми приближаємося, і в якому місці. Тобто дозвіл військової адміністрації є. Так мені доповіли. Я його не бачу. Коли починали роботу, я їх спитав, у вас всі дозволи є на вихід, на переміщення, на проче. Є всі дозволи? І сказали, що є.
Я їм вірю.
Та навіть наявний договір між керівництвом Трипільської ТЕС та компанією «Флемас» не дає права вивантажувати пісок на ділянку об'єкту критичної інфраструктури, що надійно охороняється державою. Ба більше, за наказом голови Обухівської військової адміністрації Олександра Гомана наближатись до об'єктів критичної інфраструктури усім видам водного транспорту суворо заборонено.
Підприємствам, яким надано право навігації суден для видобутку піску, відповідно до законодавства, неухильно дотримуватись дистанції заборони підходу до об'єктів критичної інфраструктури.
Така сувора заборона зумовлена тим, що всі судна ходять по воді з увімкненою навігацією, яку бачать і наші вороги. Тож баржа поруч із Трипільською ТЕС може стати мішенню або й коригувальником ворожого вогню. В такому разі Київщина може втратити не лише найбільшу теплову електростанцію, а й людське життя. Та хіба реальна небезпека може завадити тим, хто в першу чергу думає про власний заробіток?